Тактична. Я спочатку буду починати із червоної тактичної зони. Вам буде видно мене так? Ти мене чуєш?
Так.
Ти поранений?
Так.
Куди поранений?
Ліве нижнє стегно.
Ти можеш надати свою допомогу?
Ні.
Чекай, я зараз підійду.
Добре.
Тобто, дивіться, я буду надавати допомогу пораненому тільки з дозволу командира, якщо дозволяє тактична ситуація в червоній зоні. Тому що в червоній зоні основне завдання – це виконання бойового завдання. І тільки якщо командир дозволить мені, я можу надати допомогу. Отже, пораненого я використовую як свій особистий захист. Тому я буду до нього підповзати з тієї сторони, звідки він буде захищати мене від ворога. Так? Є. Скажіть, будь ласка, вам з якої сторони буде краще видно? З цього фронту чи з цього фронту мене?
Ми вас добре бачимо, продовжуйте.
Нам вас видно, все добре.
Добре.
Та добре працюємо.
Мої дії. Перше, що я роблю, я кладу автомат на запобіжник і забираю зброю. Тому що в стані поранення можуть бути всякі дії. Наступне, я оглядаю можливу рану. Є, так? Бачу, є поранення. Буду надавати медичну допомогу. Я буду накладати турнікет. Для цього я повинен використати турнікет, який є у пораненого. Вам видно мої дії?
Вас дуже добре видно. Не відволікайтесь на нас, будь ласка.
Добре, дякую. Отже, в нас є поранення нижня третина стегна. Тому турнікет я буду накладати вище від рани. Як максимально вище.
Так, маркером я фіксую час. 12:05. Далі, якщо дозволяє тактична ситуація, я буду його евакуйовувати. Якщо не дозволяє тактична ситуація, я можу його перевести в стабільне бокове положення. Ну а ми будемо проводити евакуацію в жовту зону. Тобто уявляємо ситуацію, що я його евакуював в жовту зону. Далі я буду робити наступні такі дії.
Ой, прохання, послабте зараз дитині турнікет, бо ви затягнули, бо буде.
Я не дуже сильно йому.
Да, дякую.
Так. Тобто, в жовтій зоні я буду надавати допомогу за алгоритм МЕРЧ. І перше це йде масивні кровотечі. Тобто я ще раз маю подивитися, чи немає масивних кровотеч. Так? Значить, є. У даному випадку мене цікавить оцей турнікет. Якщо, наприклад, є кровотеча, я можу провести тампонування рани. Так, для цього мені необхідно певні медикаменти, які я візьму тут. Отже, засоби захисту особисті. Це рукавиці. Тобто у нас ситуація, що турнікет пропускає трошки кров, так, значить є. Можна його ще затягнути сильніше, можна накласти інший турнікет, але в жовтій зоні бажано не накладати турнікету. Краще використати інші способи зупинки кровотечі. Зокрема, це є тампонування рани. Значить, що ми будемо для цього робити? Для цього ми будемо використовувати бинт. У нас він не гемостатичний, це, звичайно, бинт, значить, отакі. У мене, на жаль, тільки отакі марлеві прокладки.
Але ми будемо його використовувати. Як я буду тампонувати рану? Отже, значить, перше, що треба зробити, треба правою рукою максимально притиснути судину до кістки. Тобто уявляємо, що тут рана, я максимально притискаю судину до кістки. Лівою рукою я подаю бинт в рану. Не відпускаючи праву руку, я починаю заповнювати рану, продовжуючи далі притискати. Рану я заповнюю до того часу, поки вона не зрівняється із рівнем тіла. Далі мої будуть дії такі. Раз в мене був бинт не гемостатичний, я мушу 10 хвилин утримувати їх. Бо якщо в мене був би гемостатичний бинт, я би утримав рану, тобто чинив прямий тиск на рану на протязі 3 хвилин. Тому я мушу 10 хвилин притримати. Після цього, як пройшло 10 хвилин, і я бачу, що кров не виступає, я можу покласти компресійну пов'язку. Для цього я використаю валик, який в мене є під рукою. І еластичний бинт.
Отже, після цього я можу послабити турнікет. Турнікет дозволяється послаблювати на 90 градусів, для того, щоб побачити, чи не буде далі кровотечі. Якщо я послабив турнікет на 90 градусів і не видно слідів кровотечі, я можу ще попустити його. Є. Турнікет я не знімаю, турнікет залишається на пораненому. Так. Отже, першу частину завдання я виконав. Я зупинив масивну кровотечу в зоні червоній, а також і в жовтій зоні. Після цього відбувається направлення в зелену зону, тобто стаціонарну допомогу. Друга частина запитання в мене є термічний опік третього ступеня. Що робити при термічному опіку третього ступеня? Отже, перше, що потрібно робити при термічному опіку, це потрібно значить, усунути причину цього опіку. Тобто, якщо, наприклад, це відбулося внаслідок мінометного обстрілу, так, значить, можливо, якийсь осколок, ще щось, можливо, щось тліюче було на нозі і так далі, так, значить, є. Значить, тому ми усуваємо цю причину. Друге, що нам потрібно зробити, нам треба звільнити стопу, значить, і значить, гомілку від одягу. Значить, в даній ситуації ми робимо це за допомогою тактичних таких ножниць. Тобто ми розрізаємо і розрізаємо взуття. Так. Забороняється, наприклад, забирати будь-які предмети, які, значить, були на одязі. Так, що після цього робиться? Після цього робиться, я повинен накласти опікову пов'язку, яка повинна бути в індивідуальній аптечці. Якщо її немає, я можу використати сухі марлеві такі пов'язки.
Після цього можна ввести знеболювальне, яке повинно знаходитися в індивідуальній аптечці, для того, щоб внаслідок тяжкого опіку не наступив шок. Тобто вводиться знеболювальне. Можна дати трошки попити води, для того, щоб не була така інтоксикація організму. І відповідно приготувати далі його до евакуації в стаціонарний лікувальний заклад. Конкурсант Андреєв практичну роботу закінчив.